Мої вітання, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео я покажу вам паки, перші пакетики промо FUT Birthday, які мені випали. З вас вподобайка, комент та підписка. А ми розпочинаємо дане відео. Let's go! Завжди. Опа! Хто це? Це цей самий. Ну нічого, перший FUT Birthday, перший FUT Birthday. п'ять п'ять в нього здається по зірочкам. Най буде, най буде, най буде. Приємно, знаєте. Для галочки саме то. Для галочки саме те. Бо я на Рольфу сплавив прям в останній. Опа! FUT Birthday. Польща. Голкіпер. Це double walkout, я так розумію. Ага. Блять, лавелі, вона, напевно, всім падає. Ну, бляха, муха, це типа дали карточку, лиш би рейтинг був. Типа такий, о, я ж вам дав рейтинг, подивіться, електроніка. Ну, скільки вона коштує? Ну, за ж... Ну, на Месі. Отак, просто дайте. Опа. Нанив трішки. Це хто? Уніон Берлін. Госенс. Блін, стати реально непогані в нього. Хм. Госенс реально при- прикольні стати. три п'ять. Блін, ціна якась така дешева. Не, прикольно. Відкривати, як Атланта відкриває. Опа! Опа, опа, чик, опа, чик, опа, чик. Добрий день. А скільки ви коштуєте, пан Пулісік? п'ятнадцять мільйонів карточка. Опа, Демірбайчика. Беремо Демірбайчика. Це пози... Що, що, щось не так? Опа, Рафінья! Хе-хе. Ніхера собі, скільки борців Барселони зловив. Відкривається пак. Японія! Це Бета, це легенда Японії, це Лос-Анджелес Галаксі. Ого, це Йошида. Тому відкриваємо Legend. Е, отак робимо. Я виключаю свій монітор відповідно. Від, так. Бля, я відкрию якомога більше. Отак, все, відкриваємо, полетіли. Звичайних немає. Так, тепер отак піднімаємо. Так, без дублікатів. Я наче нічого не засвітив. Так, нижче опускаємо і нажимаємо на цю. А playstyle засвітив. Ай-яй-яй-яй. Так, вісімдесят шість фізика. дев'яносто чотири defensive. Ммм, дрібло таке. Ммм, це захисник. Ммм. Ммм.
А тут можна одразу дивитися, бо це якийсь, ну, непутьовий. Неста. Блін, якраз на Мілан, то що треба, але я хочу щось більше, так. Даже не я, а власник аккаунт, так. О, це воротар, б***ь. Тільки не... Боже, будь ласка, е, Сандра Страк Касільяс е, або Сандра Страк Вандерсар. Тільки не той кепочник, будь ласка, я ж не переживу. А в нього немає твоєї карточки. Будь Тоті. Вандерсар! Чиназес! Так, добре. Вандерсар це позитив. Так, вісімдесят одна фізика. Так. Ого, це щось погане. Легенда МЮ! <laughs> Так, ну, Вандерсар же сам більше коштує. Я перевірю, блін, бо я щось... Я щось можу завтикати. Бо в мене з цінами величезна, величезна проблема. Прям. Так, е, мені здається, що Вандерсар сам дорожче, але треба перевірити. Ви поки напишете, ви зараз напишете, що так, він саме дорожчий, а я за час тільки... Один Вандерсар, так. А, це не перемога. <laughs> А я так радувався, наче він коштує мільярди тисяч. Так, і Скоулс, ну Скоулс, бля, поразка. А я так радувався, наче це, бля. Ну це луз. Не парся. Та ладно, всі Thunderstruck. Ну я беру Вандерсара. Я не можу взяти якогось іншого. Вандерсар. Сюди його. Хотів би вас попросити, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, вліпіть вподобайку та напишіть коментар, бо сімдесят три відсотки дивляться це відео не підписаним. Ось і просідає трошки активність під випусками, під відео. Тому, будь ласка, для мене це дуже важливо. Напишіть якийсь коментар від семи слів, підпишіться на цей YouTube канал та вліпіть вподобайку для просування українського контенту. Це дуже важливо. Буду дуже вдячний. Так, все, ти не дивишся? Тихо. Зараз, зараз, я подивлюсь, що дублікатів немає. Ага, давай. Ще, ще, по статам, ще вправо, бо я не бачу стати. Так, вісімдесят п'ять фізуха. п'ятдесят це, дев'яносто два дрібло, дев'яносто цей, ліва нога. Ну я спалив, я спалив. Ну, блін, таке собі. А ну давай. Е, е, та ладно, дивиться вже. А, Стоїчков. Ну непогано, до речі. Далі давай, переключай на іншого гравця. Ну, Стоїчков це непогано. Але я не знаю, скільки він коштує.
А як що ти зробив? сімдесят п'ять фізуха, сімдесят чотири, вісімдесят вісім дрібло, дев'яносто два передачі, сімдесят вісім, сімдесят вісім удар. Да, на ер два треба перемикатися. У, та це щось. Це можна дивитися, це не щось не дуже хороше. Ось, бля, з Берком. Все, я другу спалив теж. <laughs> Ай, це сумно. Я вже другу спалив теж. Блін. В мене, е, в мене всі сандерстраковські ікони, а у Ярослава всі три Вінтера. Electronic Arts, тупо контора. Позитив. І так, зібрав такий пік, відкриваємо на козака, може там щось випаде цікаво. Давайте три, два, один, і нам випадає. Е, ну, вроді Фелікса, він тут самий цікавий з цих всіх, скільки він коштує. Хм. Дійсно цікаво. Непогано, непогано. Сіте, п'ять чотири по зірочкам. Вау, тут Барселона збирається на наступний випуск. Ммм, прикольно. Відкриваємо такий пакетик. Опа, FUT Birthday. Марокко. Ну таке це FUT Birthday, це Галатасарай і грьобаний Зієш. Ай, не буде, не буде, не буде, не буде. Ну і відкриваємо такий пакетик. Що тут випаде? Опа, Інформ. Іспанія, СТ. Кадіс, ого. Негредо. Я тільки такого гравця пам'ятаю з Кадіса, напишіть, кого ви пам'ятаєте ось при цьому. Інформ, непогано. І от такі паки. Відкриваємо такий пакетик. Опа, Інформ, Німеччина, С М. Це Демірбай. Черговий Демірбай випадає, тільки це вже на іншому аккаунті, але най буде. Візьм... Так, відкриваємо цей пак. О, спешалка. Це хто? Сорлут. FUT Birthday. Ну ти коштуєш хоча б мільйонів три. Ну так. Ну так, чисто, чисто символічно. Мільйона три. Ладно, не коштує мільйона три. Давайте хоча б сто тисяч якихось. Ну дайте хоч, щоб він щось коштував. М, Та я так і поняв. Коштує він мільярди мільйонів. Так, зібрав ще один такий пік. Відкриваємо, може нам тут щось пощастить, дивимось і спостерігаємо, насолоджуємося. Марко Ройса беру як рейтинг. А це дуже сумний пік. Так, ну і завершуємо дане відео такою іконою. Не знаю, що тут випаде. Три ікони відкривали. Вандерсар це більш-менш. Друга ікона це взагалі фаталіті. Відкриваємо тут на козака, дивимось і насолоджуємося. Тут хто нас буде? Ой-ой-ой, ну це Еміліо Бутрагеньо літає, але це погано, здається. Ну, здається, це Еміліо Бутрагеньо. Вибираємо точно його. Всі ти коштуєш. Ну, пік відбивається, але, блін. Еміліо, Еміліо, Еміліо. Хотілося чогось кращого. Але, грубо кажучи, ми пік відбили.
Ось такі пакетики були. Напишіть в коментарях, що вам випало, може вам випало набагато краще, ніж мені, або випало набагато гірше, ніж мені. Вліпіть свою подобайку, підпишіться на цей YouTube канал, на телеграм канал, на інстаграм, на твіч канал, на всі соцмережі, які існують в мене. І також вліпіть вподобайку ще раз і до нових зустрічей. Bye-bye.